Кава в першу чергу.
КСД, КСД, пішли в КСД, пожалуйста.
Фотографувати мене біля фонтана. Спочатку біля
Пожалуйста, давай в КСД.
О май бог, а знаєте, де ми?
Відкрили метро Стрілки, ми тепер на зупинці Виставковиць.
О, да, прокатились. Куди ми йдемо?
Ми йдемо на книжкову країну.
На книжкову країну, тому ми запрошуємо вас до нас подивитися, що там і як там. А ще ми сьогодні будемо знімати мені відос рекомендацію, тому можете зі сторони подивитися, як я це роблю, яким обладнанням я користуюся. Тому додивлюйтесь до кінця, ставте вподобайку, лайк і все оце. Єй! Ми прийшли. Що, йдемо шукати? Розкажи нам, пожалуйста, що це таке? Це типа книжки мають бути розкиданими повсюду?
Ну, не прям як на Петровці. Ой, на Почайній, извиняюсь.
Ой, на Петров, на Почайні там вообще, чесно кажучи, стільки російської літератури, що я охерела.
Це да.
Ми не будемо круг робити, ми йдемо спочатку по каву.
Не слід. Що це таке?
На, тримай.
Що це таке? Це типу книжковий фестиваль, в даному випадку на ВДНХ безкоштовний поки що, де продаються книжки, де виступають спікери. Тут така програма велика, програма фестивалю видавництва, так.
Видавництво. Так, сьогодні в нас яке число?
Сьогодні у нас 26, а 26-го у нас...
26. Так, все, пішли шукати каву.
Да.
Книжки це, звісно, хорошо, але кава в першу чергу. Пішли. Кава в першу чергу.
КСД, КСД, пішли в КСД, пожалуйста.
Фотографувати мене біля фонтана. Спочатку біля фонтана фотографії.
Пожалуйста, давай в КСД.
Нет, я хочу КСД! Я хочу каву! Віват! О, свіжачок. Подобається тобі на книжках сидіти?
Дякую. Краще, ніж на алкоголі.
<laughs> Так, ідемо в КСД. Кава почекає. Понімаєте, які пріоритети?
Ого, ого.
Що там? О, да.
Знаєш, про що це книжка?
Да. Я дивилася огляди. У мене таке є. Отаку я хочу. Подивіться на цей кольоровий зріз, яка вона гарна. Я вже бачу, що вона щось купила. Ти щось купила, да?
Зараз в процесі.
Що ти купляєш?
Нічого.
Я знаю, що ти щось купляєш, я все знаю. Це твоє пробивають?
Я нічого не беру.
Да, твоє пробивають. Ти від мене не приховаєш нічого, понятно?
Дивіться, 4 книжечки і шоп.
Вже 4, було ж тільки 2.
Було.
Так. Треба срочно проходити повз. Конечно, Віват. Ми йдемо до Вівату.
Віват! Вау! Треба тобі книжка, да?
Ну, мені треба, дійсно.
Ой, ну дуже гарно блистить.
Ну, вона, ти подивися, ти подивися.
О!
Красота.
Дякую! О, так приємно!
Будь ласка, треба.
Я бачила половину цих книжок в Тіктоці. Який гарний зріз.
Да. Ні, у мене там є, думаю.
Вау! Що це? Що це? Про кого це? Я хочу це.
Я не знаю.
Космеру? Що це? Що це? Видавництво «Віват», підкажіть, будь ласка, яку книжку у вас найчастіше купували на фестивалі?
Найчастіше купували Три зі Смарагдового моря.
Вау!
Карта.
Подивіться. Боже, як я люблю ці кольорові зрізи.
Зараз.
Але я ще тримаюсь, навіть вже п'яту купляю. Фоліо, в якого вони друкували маленьких жінок, і в них гівняна якість.
Да, і переклад такий лабораторія.
Так тихо говоримо, що вони нас не чують. О, а що тут?
Те саме, що й в КСД і Віваті. Щось.
Книга. Невагітна. І слава Богу, правда?
Нові історії.
Все, нам тут нічого не треба, ми йдемо пити каву. Каву. Туди. Туди. Ви думаєте, чого я так довольно посміхаюся? Я купила книжку? Ні, мені зробили комплімент стосовно моєї силянки. Як приємно. Нафіг каву, пішли дивитися мерч. Даша, Даша, пішли дивитися мерч фестивалю.
Де?
Мерч. Що?
Щось не відпускає.
Ну, пожалуйста, давай знімемо. Я дуже хочу послухати.
Бо,
Те, що ти мені розповідала про коли ти її ще читала всередині, було дуже цікаво.
ну, вона неймовірно цікава. Але, бляха, це перша частина. Це не завершена історія.
Ну так твої емоції – це найкраще, що може бути, правда? Напишіть в коментарях, чи хочете ви огляд на колонію. Скажи одразу автора.
Так, «Колонія», автор Максим Кідрук, і ця книга просто взірвала мені мозок, його склеїла назад, а потім перемолотила знову на м'ясорубці, потім склеїла з цих маленьких пазликів назад мій мозок і знову перекрутила його на м'ясорубці.
І викинула. Бачите, скільки емоцій? Я дуже хочу послухати. І не обов'язково вообще структуровано, просто от Всю гаму, оцю. Тому напишіть обов'язково.
Я в шоці, як можна взагалі? Ну як?
Вона її вже прочитала, залишилось тільки зняти, розумієте?
Ну
Навіть не треба чекати.
просто це була моя 300-та книжка, і коли я її тільки дочитала, я думала про те, що я витратила по-перше, свій час. Спочатку я була трішечки розчарована в цьому, тому що це ж все ж таки була моя 300-та книжка прочитана, ну, за все життя. І я подумала, що вона не вартувала того, а потім я переварила все, і я зрозуміла, що кращого варіанту для того, щоб відсвяткувати <laughs> 300 книжжя, просто не було. Вона була ідеальна. Вона була ідеальна, але вона закінчилась, і продовження немає, і ми чекаємо його вже скільки, а його все немає, дуже багато.
Скільки?
<laughs> Дуже довго, але я знаю, що Макс Кідрук вже пише продовження. Кідрук чи Кідрук, неважливо.
Ми доповзли до кави. А ще нам пощастило, що немає натовпу народу.
Там кілометрової черги я тобі
Потому що сьогодні четвер. О, дивися, книжечки.
Що їх також можна купити?
Взяти почитати, я думаю, можна.
Ну, маленький на рістретто і на безлактозу.
І красиво. І дякую. Красиво є. Це лебедь, навірно.
Подарунок.
Як добре, що в тебе є я. Я за тебе випила що? Що я вранці? Я забула назву.
Просеко.
Просеко випила.
А я з тобою доїдаю.
<laughs> А зараз Даші зробили, коротше, не на правильному молоці каву і сказали, можете забрати.
Меч.
Коли я відмовлювалася взагалі? Бачите, це моя моральна компенсація просто за все, що відбувається. Але насправді це нагорода, тому що я тримаюся і досі не купила собі книжку. Напишіть в коментарях, на що це вам схоже. Я беру цукор, беру половинку.
Цукор не так відкривається. Ти знаєш, що взагалі-то людина, яка створила цю упаковку,
Мені все одно. Пополам, я знаю. Мені все одно.
покінчила життя самогубством через те, що відкривали цукор саме так.
Я зацензурю це слово, бо я боюся, що нам поставлять 18+.
Ой, скоїла щось дуже погане.
З собою, для себе.
Скоїла піп.
Me, myself and I.
А можеш мені, будь ласка, також кришечку одягнути?
Дуже гарно. Бачите, це, напевно, олень якийсь.
Ну, красота, красота. Це не олень, це лебідь.
Ось, дивися, це ліс. Ось його ножка. Ні, це страус. Пішли шукати місце, де ми гарненько сядемо.
В смысле, а чашку піти купити?
А потім чашку.
Обманула.
А потім чашку. Дуже по-осінньому, да? Бачите, лістики валяються. Дивіться, який гарний стаканчик. Мені дуже подобається.
Дома валялась після двох пляшок ромжу.
Треба сфоткати.
Фу.
Отак от. Красиво ж. Я вимкнула його замість того, щоб увімкнути. Молодець. Я просто, чесно кажучи, сподіваюся, що воно не порветься, тому що тут воно виглядає не дуже надіжно, чесно кажучи. Але в мене дві кави. Ха-ха. Ми переїхали, тепер в нас є столик. Пофоткались, можна і попити. І так, я роблю порівняння капучино, VC, латте. Ну,
Ну, не просто капучино, а безплатно капучино.
да, на безкоштовне взагалі не можна рота відкривати, тому лате супер. Я його вже пробувала, мені дуже подобається. Пробуємо капучино.
О, заколота.
О, у мене тупо один в один така сама, зараз я нею користуюся.
Да?
Я купила, коротше, набор 60 штук закладок у таких, але вони щось швидко чомусь закінчуються.
Угу.
Навіть не знаю чому. Може, бо я багато їх використовую для книжкового четверга. А знаєш ще, якщо ви звернете увагу, на третьому відео, там, де легенди і лате, я там на привітанні кажу, я рада вас вітати, це читацький четвер, а не книжковий. І саме прикол, що я змонтувала повністю все відео, передивилася, 300 разів його там звуки додала, музику, переходи, відкалібрувала колір, оце все. І помітила, що я сказала читацький замість книжковий. Тільки коли я вже завантажила на YouTube, вже написала текст і збиралася тайм-коди ставити. І я настільки в цей момент розчарувалась, бо я стільки зусиль доклала і типа там, ну, пройоб, що я така, все, я не буду писати тайм-коди. І вони досі не написані, мені їх треба написати. Відео вже сьогодні вийде, а для вас вже вийшло, тому прошу, зайдіть, подивіться. Воно супер класне, годину 15 йде. Якщо ви хочете відпочити від швидкого дофаміну, це вам те, що треба.
Просекко пишеться з двома К.
Угу. От я не знаю, я хочу знімати там з фоном на мусор. Чи може ось тут, дивіться, як тут гарно, мені дуже подобається. Отам будівля дуже гарна. Я майже не розлилася, але знаєте, дуже цікаво, що це за п'ятна. П'ятна. Ну ладно, ми про це промовчимо. Мені подобається оцей фон. Отам, блін, ну не видно, да? Я прикрутила вже камеру, я її ось так розвертаю і себе бачу. Це в мене звичайна петличка з Ашану. Я її підключаю до телефону і записую звук окремо від відео. Маленький штативчик, на який я планувала ставити камеру, але Даша справляється набагато краще. Да, тебе видно. І також це реально дуже зручний маленький штативчик, він отак ще розкладається. Єдина проблема, що сірий в мене зламався, і в нього оці ножки, вони ніфіга не стоять. Дуже грустно, да? Ось в мене світло. Насправді в мене таких дві штуки для того, щоб ми з Дашею були обидві підсвічені. І штатив, який нормально працює і нормально тримає ніжки. Тобто вони два однакових, але один розвалився, другий ні. Кава і місце, де я буду знімати. Я сижу, як ви можете побачити, на корточках. Але дуже гарно. І дивіться, в мене тут смайлик. Не видно. Смайлик. Я бачу, що не підписався. Ужас. Ох, жодного дня без ексцесів. Кава потекла. Але ми все зняли.
І що нам робити?
Лови її. І туалет тут платний. 10 гривень, ребята.
І що? Серйозно беремо.
Вау! Даша улетіла.
Книжка в сумці <clears throat> на думці.
Ой, не думці.
Красота!
О,
Диви, який гарний.
вау. Офігеть. У мене є, є, є. Нема.
З кольоровим зрізом.
З кольоровим зрізом, але в мене не кольоровий, в мене отут звичайний. О, це манга! О, Не втрималась і купила. Але, до речі, свіженьке видавництво. Дуже рекомендую.
Все добре.
Дуже гарненьке, і мені подобається, що однотоміки вони видають. А то, наприклад, я собі купила том першої манги, і все, другого нема. Дуже обідно, взагалі-то. І книгарня є. Що?
Дальше.
Ні, я краще ці гроші на...
Ми сюди зайшли і вийшли. Нам тепер треба туди.
Я так сподівалася вийти без нічого. О, топ комікс. Все, ми йдемо туди. Yes.
Ти знаєш, який я берсерк?
Да. 418. Це дешево вообще-то. Я брала за 650, по-моєму. У мене колекція з різних мовами. Демічан, до речі, класне аніме. О, Боже, як це гарно. Оце подивися.
Це неймовірна книжка.
Дуже. А звідки ти знаєш?
Це я бачила у непозбувного книгочитуна на неї огляд.
Да? І що?
Єбать.
І ти не будеш її брати?
Боже,
Це найбільший крінж, чесно кажучи. Да, красиво. Все, колонія. Колонія. Отам. Огляд будем, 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 будем.
колонія.
Да, да.
Розбила моє серце і не склеїла його знову.
Ужас. Щось рожеве. Якабу. Я поняла. Сподіваюсь, вам було цікаво сходити з нами на книжковий... Що це було?
На книжкову країну.
На книжкову країну.
Дуже раді вітати вас на книжковій країні. Дуже дякуємо, що ви прийшли. Всі, хто сидить на різнокольорових пуфах, і зараз мене з вами не читали до ночі.
Підписуйтесь, ставте вподобайку і дивіться інші відео. Тут будуть ставити рекорд. Все, давайте, підписуйтесь.
Майстер-клас із бізнес-курсиву для покращення почерку о 16 годині у просторі майстер-класів.
Точно? Я вам дам ще секунду. І вподобайку. Все, давай.